Ти мій народ, моя земля велична і єдина. Ми промовляємо з гордістю знаменні ці слова.
Прийми і шану, і уклін, земля навік єдина. Тебе, Білоцерківщино, хай доля осява.
Шановні друзі, поважні гості, ми вітаємо вас.
Вітаємо вас у цей святковий день весняного сонцестояння з днем народження Білоцерківського району, з 93-ю річницею від дня його заснування. Право підняти державний прапор України надається голові правління громадської організації учасників АТО та учасників бойових дій Білоцерківщини Максиму Вікторовичу Штонді.
Та представниці Золотого фонду району, завідуючій амбулаторією загальної практики сімейної медицини села Блощинці Людмилі Дмитрівні Черніговій. Білоцерківщина – древній вічно юний край, серцевина прадавніх земель Київської Русі, центральна частина столичної області. 93 роки тому для створення району було поєднано Білоцерківську та Трушківську волості. Район було створено згідно з постановою Всеукраїнського центрального виконавчого комітету 7 березня 1923 року.
Білоцерківщина – це колоритний регіон з чітко визначеними господарсько-економічними особливостями, своєрідними рисами побуту, духовним життям людей. З-поміж інших, його вирізняють історичні постаті різних віків, скарбниця діянь, свідчення минулого, приклади сьогодення, повчання майбутнього. Серед видатних особистостей, життя яких пов'язане з Білоцерківським районом, Це український гетьман Іван Мазепа, письменник Костянтин Паустовський, льотчик-космонавт Павло Романович Попович.
Сьогодні ми віримо в краще завтра, тому що взавтра йдемо з надією і сподіваємось на краще. Випробуваннями нас не скорити.
Право підняти прапор Білоцерківського району надається представнику Золотого фонду Білоцерківського району, директору товариства «Агрофірма Дім» Олександру Івановичу Кравченку
Та Храпачевському сільському голові, члену молодіжної громадської ради Білоцерківського району Антоніні Петрівні Черненко.
На цій землі так повелось добро і щастя для людей.
промови очільників району, голову Білоцерківської районної державної адміністрації Вадима Анатолійовича Маршалка, голову Білоцерківської районної ради Віталія Юрійовича Гринчука та представника Золотого фонду Білоцерківського району «Мудрість Білоцерківщини» Василя Івановича Дудника.
Щиро вітаю вас на святкуванні нашого з вами свята. І хотілося б на сьогодні відзначити одну важливу подію, яка є тим, що нас привело на цю площу і потім приведе на повне святкування сьогоднішнього дня. Це 93-я річниця заснування Білоцерківського району. Історія – це не тільки те, що відбувалося протягом певного періоду, а й те, що люди визнали за потрібне пам'ятати. За ці 9 десятиліть становлення і розвитку Білоцерківщини нам з вами є що пригадати, є чим пишатися, є на кого рівнятися, над чим працювати надалі. Адже весь цей час, навчаючись у старшого покоління, намагаючись зберегти та примножити надбане нашими батьками, всі ми трудилися, створювали, запроваджували нове та досягали нових звершень. Народна мудрість говорить, що наше життя буде таким, яким ми його самі зробимо. І впевнений, що на ближчі плани і самі далекосяжні проекти Вони направлені на забезпечення життєвих потреб жителів нашого району, кожної, зокрема, людини, і будуть успішно реалізовані нашими з вами спільними зусиллями. Щиро хотілося б подякувати всім жителям району за працелюбність, професіоналізм, плідну працю, вміння жити і працювати на благо Білоцерківщини і Київщини загалом. Бажаю міцного здоров'я, спокою і сімейного благополуччя, веселого святкового настрою, довголіття і процвітання Білоцерківському району і всієї нашої неньки України. Слава Україні!
Щиро всіх вас вітаю із сьогоднішнім святом. 93 роки, звичайно, це для історії теж відповідний відрізок часу. А якщо подумати, як прожив ці 93 роки наш Білоцерківський район, то дійсно є що згадати. На цій землі працювали наші батьки, наші діди, працювали тут ми, старше покоління, працюють зараз наші сини, наші внуки. І хочеться сказати, що естафета, яка передається з рук в руки від одного покоління до другого, попадає в надійні руки. Тому що результати, які досягає Білоцерківщина на протязі всіх цих років, говорять про те, що тут працює і живе народ особливий, народ трудолюбивий, народ, який любить свою землю. Адже тільки подумати, 22 герої соціалістичної праці, 10 героїв Радянського Союзу, більше 50 громадян Білоцерківського району носять почесні звання заслужених працівників, в тому числі більше 25 чоловік заслужених працівників сільського господарства. Це говорить про те, що держава оцінювала нашу працю і за спасибі це діло не робилося. Все це було результатом невпинної трудової праці на полях, на фермах, в школах і на всіх участках нашого життя. Нелегко нам зараз приходиться, нелегко приходиться нинішньому поколінню, яке працює і керує. Але ми віримо все-таки про те, що наступлять ті часи, коли ми можемо з гордістю сказати, що народ України, народ Білоцерківщини живе так, як він цього заслуговує. Всіх щиро ще раз вітаю з святом і бажаю всім здоров'я, щастя, миру, злагоди і всього-всього найкращого. Спасибі.
Шановні присутні, шановні керівники громад, депутати, шановні учасники АТО, шановні державні службовці, медики, освітяни. Сьогодні дійсно свято, свято для всієї Білоцерківщини, тому що я впевнений і горжусь тим, що наш край, Білоцерківський край, він є найкращим. І та історія, яка починається з 23-го року і продовжується по сьогоднішній день, підтверджує те, що в нас живуть самі працьовиті люди, самі добросовісні люди, і що разом ми завжди працюємо на результат. Я висловлюю слова вдячності Тим людям, які стояли і працювали, надбавали той достаток, який має на сьогоднішній день Білоцерківський район. Я сьогодні висловлюю слова вдячності всім присутнім тут, тому що кожен на своєму місці вкладає в спільний результат душу, серце і свої всі вміння, професійні вміння. Я хотів би побажати, щоб, не дивлячись на ті негаразди в соціально-економічному розвитку, які є, на жаль, на сьогоднішній день в державі, щоб Білоцерківщина завжди залишалася флагманом, флагманом в розвитку, флагманом у розбудові нашого району. І, мабуть, сама основна задача нас, як влади, дивлячись в очі нашим ветеранам, зробити все від себе залежне, щоб ми примножили те, що надбавалося ними багато-багато років. Я бажаю вам всім успіхів, здоров'я, благополуччя і Божого благословіння на всі наші справи. Свято!
Шановні земляки та гості Білоцерківщини, запрошуємо вас урочистою ходою пройти до стели Небесної Сотні та вшанувати героїв покладанням квітів.